Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. двадцять першого листопада – День гідності та свободи. Цього дня українці відзначають важливу дату, яка увійшла в історію як символ незламності духу, єдності та боротьби за право бути вільними. День гідності та свободи встановлений указом президента України у дві тисячі чотирнадцятому році на честь початку двох доленосних для нашої країни революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Ці події стали проявом мужності мільйонів українців, які стали на захист демократії, прав людини та європейського майбутнього України. Ця дата – нагадування про те, що свобода та гідність є невід'ємними цінностями українського народу. Ми вшановуємо пам'ять героїв, які віддали своє життя за вільну Україну, та висловлюємо вдячність усім, хто продовжує боротися за нашу державу. Нехай цей день надихає нас на подальші спільні зусилля задля утвердження свободи, миру та справедливості у нашій Україні. Тисяча днів широкомасштабної війни, два роки, вісім місяців, двадцять сім днів, тривог, відчаю, стресу, молитов, а водночас стійкості, мужності, спротиву і героїзму. Тисяча днів, за які Україна викорбувала кров'ю і залізом свою назву на мапі світу. Це час, коли весь світ дізнався про нашу відвагу, честь і непереборне прагнення до свободи. Барви нашого стягу стали символами боротьби, герб – емблемою нескореності, а воїни світла – прикладом справжнього героїзму, гідного захоплення на кожному континенті. Ці дні стали випробуванням на міцність і єдність. Ми втратили тисячі життів, проте жодна з цих жертв не була марною. Кожний день цієї боротьби зміцнював нашу віру в перемогу і демонстрував, що навіть перед лицем такого зла, як російський агресор, ми залишаємося незламними. Це час болю і відродження. Руїни наших міст стали символами того, що нас не зламати. Кожна зруйнована школа, лікарня чи церква постане ще кращою. Залізний дух нації не дозволяє ворогу вкрасти в нас майбутнє. Україна сьогодні – це голос свободи для всього світу. Це нагадування, що боротьба за правду, справедливість і людяність – це не просто обов'язок, це покликання.
Наші захисники, кожна волонтерська рука, кожна працьовита душа всередині країни і за її межами – усе це утворює нездоланний моноліт і віру в майбутнє держави. Ми пам'ятаємо тих, хто не повернувся, і боремося за тих, хто ще на передовій. Наша дорога складна, але мета одна – мирна, європейська і незалежна Україна. Вітаємо вірян наших територіальних громад зі світлим святом введення в храм Пресвятої Богородиці. Нехай це свято надихає кожного з нас на добрі справи, наповнює серця любов'ю та миром, а домівки – теплом і злагодою. Молімося, щоб Пресвята Богородиця оберігала наших захисників, даруючи їм силу, витримку та безпеку. Нехай її заступництво стане щитом для тих, хто боронить нашу землю та джерелом надії для нас усіх. Своє професійне свято відзначають люди, які присвятили своє життя тому, щоб допомагати, підтримувати та розраджувати інших людей. Шановні працівники соціальної сфери наших територіальних громад, щиро вітаємо вас із професійним святом, святом людей, чия праця сповнена милосердя і доброти. Ви щоденно піклуєтесь про людей похилого віку, осіб з інвалідністю, пенсіонерів, дітей-сиріт, підтримуєте малозабезпечені та багатодітні родини, сім'ї військовослужбовців, вимушено переселених українців, допомагаючи їм долати життєві труднощі, віднайти віру в себе та знайти вихід із найскладніших ситуацій. Ви даруєте тепло і турботу тим, хто найбільше цього потребує, стаєте опорою для слабких і надією для безпорадних. Ваша праця, хоч і часто залишається непоміченою, завжди сповнена щирості та людяності. Вдячні за ваші чудні серця, співчуття, терпіння і повагу до людей. Дякуємо вам за відданість своїй справі та бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії, сімейного благополуччя, щастя, добробуту, витримки у всіх випробуваннях, невичерпної енергії для створення добра, щасливого життя у мирній Україні, а також мирного неба над головою. Нехай ваші добрі справи множаться, здійснюються найкращі задуми, а служіння обраній справі, чуйність і щедрість душі приносять вам заслужену шану і вдячність від людей. З професійним святом вас! У Красненській громаді відзначили сто шосту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. З метою вшанування вояків Української Галицької армії, які упродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років віддали життя за українську державу у селищі Красне, біля пам'ятника летунам Української Галицької армії відбувся віче реквієм. Захід розпочали вшанування пам'яті героїв України різних часів, які, не шкодуючи власного життя, виборювали і виборюють сьогодні нашу волю та найвищі європейські цінності.
Участь у заході взяли селищний голова Роман Фурда, один із засновників громадської організації Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича Мар'ян Длугош, працівники ради, настоятелі місцевих храмів, громадськість селища, освітяни та працівники культури. Громада спільно з настоятелями місцевих храмів, отцями Степаном Жукровським та Юрієм Толочним, помолились за усіх загиблих захисників України. Звертаючись до учасників заходу, селищний голова Роман Фурда наголосив, що першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці Галичини заявили про своє право жити у власній державі і бути господарями на своїй землі. Тоді була створена Західноукраїнська Народна Республіка. Ми є нащадками тих подій і не маємо права забувати про подвиг полеглих героїв. Надалі хор працівників культури «Галичаночка» виступили з літературно-музичними композиціями. Квіти до підніжжя пам'ятника летунам поклали селищний голова Роман Фурда та один із засновників громадської організації «Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича» Мар'ян Длугош. Не сміє бути в нас страху і жодної тривоги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, залізної остроги. До сто тридцятиріччя Романа Купчинського, автора стрілецьких пісень, у селі Розгадів Зборівської громади провели пізнавальний захід.
восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Музична ілюстрація, спів і гітара Роман Купчинський.
Прошу дуже.
Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку. Прощай, миленька, чорнобривенька, йду в чужу сторону.
Щиро вдячний за щорічну таку молитву пам'яті для нашого селища, нашого, для нашої всієї України. Постать Романа Купчинського – це є постать велета української такої національності.
Нас сьогодні є дуже багато. Дякую всім, що ми сьогодні є разом з вами. І як бачимо, що ми розпочали насправді з благословеної такої хвилини з молитви. Дякуємо отцю Богдану за те, що ви вкотре молитеся разом із своїми людьми, своїм народом. І е, знаєте, е, у нас в програмі є сьогодні другий день святкування сто тридцятиріччя від дня народження Романа Купчинського. І бачимо, скільки гостей сьогодні приїхало на це таке гарне, святкове, урочисте день народження Романа Купчинського.
Української держави, як ми вже двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відкрили музей.
Зажурились галичанки через тую зміну, що відходять усусуси та й на Україну. Тож нас поцілує вуста, малинові карі, оченята чорненькі брови. Тож нас поцілує вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Не журіться, галичанки, та вже є військові, вони краще обіймають, як стрільці січові. І вас поцілують вуста, малинові карі, оченята чорненькі брови. І вас поцілують вуста, малинові карі, оченята чорні брови.
Ой, не будуть більш військові з нами
І не будуть нас військові застав обіймати, і не поцілують вуста малинові карі, оченята чорненькі брови, і не поцілують вуста малинові карі, оченята чорні брови. А як ви вже з України вернетеся знову, і як перше знов підете з нами на розмову, тоді вже цілуйте вуста малинові карі, оченята чорненькі брови, тоді вже цілуйте вуста малинові карі, оченята чорні брови.
О, то ви, ви напекли?
Як з Бережан до Кадри січовики манжали, то краяло серденько із горя і печалі, то краяло серденько із горя і печалі, то краяло серденько, не втихло ні на хвилину, як в Бережанах покину коханую дівчину, як в Бережанах покину коханую дівчину.
А з чим пампухи? З вишнями, то файно. Добре смакують пампухи? О, то є розгадісти такі файні. А засмакують таке файне вишиванка.
Прощай, моя дівчино, дівчино чорнобрива, нас нині розлучає ця доля нещаслива.
Тому кличу крізь оцю трубу. Нехай живуть українські фіші, бо вони, напевно, матимуть твердші серця. А в кого камінь замість серця, того правда на світі. Амінь. Ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі, ти маленький соболю, я тебе знайшла, я тебе знайшла в літі Копот. Або ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де будемо ночувати, де будемо ночувати.
У Красненській громаді привітали працівників культури та майстрів народного мистецтва. Працівники культурної сфери асоціюються з атмосферною святковістю та натхненням, адже саме вони створюють яскраві заходи, які запам'ятовуються на довгі роки. Їхня праця приносить нам насолоду від мелодійних пісень, танців, поезії та музики, допомагаючи зберегти і передати нащадкам найкращі традиції українського народу. Завдяки їхнім творчим ідеям і майстерності культурне життя Красненської громади стає яскравішим і багатшим. З нагоди свята працівників культури та майстрів народного мистецтва у приміщенні комунального закладу Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради відбулися урочисті заходи. Привітати представників культурної галузі громади завітали селищний голова Роман Фурда, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олена Ільницька, Т В О директора комунального закладу Центр культури і дозвілля Оксана Кушинська. У теплій атмосфері зібралися ті люди, які щоденно працюють задля розвитку Красненської громади у культурному напрямку. Звертаючись до присутніх, селищний голова Роман Фурда висловив глибоку вдячність усім, хто щоденно вкладає свою працю в культурний розвиток громади. Він відзначив, що працівники культури не лише оберігають традиції, але й вносять нові цікаві ідеї, розвивають творчий потенціал молодого покоління, організовують заходи, які допомагають збирати кошти на підтримку Збройних сил України. Після привітань відбулася урочиста частина, де кращі представники культурної галузі отримали символічні подарунки за відданість своїй справі та важливий внесок у життя громади. За вагомий особистий внесок у розвиток галузі, відданість обраній справі, сумлінну працю селищний голова Роман Фурда вручив грамоти Мар'яні Журавській, керівнику зразкового колективу «Плеяда», Ірині Сторонянській, керівнику зразкового колективу «Енерджі», а також вручив подяку Оксані Кушинській, тимчасово виконуючій обов'язки директора комунального закладу «Центр культури і дозвілля». Також слова вітання для працівників культури лунали від тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради Олени Ільницької та Т В О директора комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Оксани Кушинської.
Музичні вітання лунали від Уляни Прокопюк. У теплій дружній атмосфері учасники свята ділилися своїми успіхами, обмінювалися ідеями та планами на майбутнє, що сприятимуть подальшому культурному розвитку Красненської територіальної громади. У Радехівській громаді продовжуються роз'яснювальні заходи для громадян щодо військової служби за контрактом. Незважаючи на те, що інформації здавалось би вдосталь, часто громадяни досі не знають, що таке служба за контрактом, як вона відрізняється від мобілізації, які її умови і терміни. Тому військовослужбовці ер те це ка та ес пе Львівської області виходять на вулиці своїх міст та містечок і спілкуються з мешканцями. Які переваги контракту? Чому військовозобов'язаним громадянам важливо якомога швидше визначитися з місцем служби? Як долучитися саме до тієї бригади, яку обрали? На ці та інші запитання ви маєте можливість отримати відповіді, якщо підійдете до військовослужбовців, які задіяні у заходах. Отримуйте інформацію не з анонімних телеграм-каналів чи інших підозрілих джерел, а достовірних. І пам'ятайте, що тільки разом ми переможемо. Соломія Бай отримала максимальний бал за ен ем те з англійської мови та нагороду від Красненської селищної ради. Випускниця Красненського закладу загальної середньої освіти номер два перших-третіх ступенів Соломія Бай, яка цього року стала студенткою факультету іноземних мов Львівського університету імені Івана Франка, досягла надзвичайного успіху у навчанні. Вона набрала двісті балів за національний мультипредметний тест з англійської мови. За відмінний результат дівчина отримала сертифікат на суму двадцять тисяч гривень, який урочисто вручив їй селищний голова Роман Фурда. Під час вручення голова привітав Соломію, зазначивши, що такі результати є яскравим прикладом наполегливості, самодисципліни та прагнення до успіху. Роман Фурда побажав дівчині нових звершень у навчальному шляху, впевненості в власних силах та незабутніх вражень від студентського життя. Соломія повідомила, що отримані кошти планує використати на поїздку за кордон, що надасть їй змогу ще більше зануритися в іноземне середовище та вдосконалити свої знання. Нагадаємо, що Красненська селищна рада впровадила програму «Обдаровані діти» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, яка передбачає підтримку юних талантів громади. У рамках цієї програми випускникам, які набрали двісті балів з будь-якого предмету ен ем те, надається одноразова матеріальна допомога у розмірі двадцять тисяч гривень, а також за середній бал сто дев'яносто у розмірі від п'ятнадцяти тисяч гривень. Громада – це робити спільну справу. За ініціативи старости Язлівчицького округу Бродівської громади Мирослави Заєць облаштовано паркан біля Берлинського ФАПу. До втілення цього задуму долучилися активні мешканці села. Матеріали для огорожі надав Андрій Дудка, підготовчі роботи проводив Андрій Заєць. Змонтував огорожу робітник з благоустрою Язлівчицького старостинського округу Михайло Кирик. Зараз роботи завершені і видно гарний результат спільної праці. Дякуємо активним мешканцям громади, які своєю працею роблять наш спільний дім ще кращим.
У селі Полтва Красненської громади відновлено вуличне освітлення, яке було відсутнє понад двадцять років. З ініціативи селищного голови Романа Фурди за два з половиною місяці зусиллями працівників Красненського комунального підприємства громади багатолюдне село Полтва отримало вуличне освітлення. Цей проєкт відновлення вуличного освітлення планувався ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді готувався проєкт для залучення обласних коштів, але через коронавірусну ситуацію, а у дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення, всі напрацювання були призупинені. І тому задля безпеки транспортного руху, профілактики хуліганства, комфорту для кожного, хто змушений долати маршрути у темряві, проєкт було відновлено спільними зусиллями Красненського селищного голови Романа Фурди, працівників комунального підприємства та місцевих мешканців. За кілька місяців вдалося по всьому селу здійснити прокладку нової повітряної мережі вуличного освітлення, встановити сучасні ліхтарі та провести монтажні роботи. І ось село Полтва із вуличним освітленням, яке було відсутнє понад двадцять років. За словами селищного голови Романа Фурди, втілення цього проєкту навіть в умовах війни – це результат спільних зусиль усіх, хто допомагав реалізовувати задумане, навіть попри складнощі, які виникали у роботі. І тепер мешканці села та гості почуватимуться набагато безпечніше і спокійно та комфортно рухатися сільськими вулицями у вечірній час доби. Зазначимо, що до відновлення вуличного освітлення у селі Полтва долучилися місцеві мешканці, які за зібрані кошти закупили п'ятнадцять нових бетонних стовпів. Також допоміг з придбанням триста метрів кабелю благодійний фонд сім'ї Доскіч. Решта усі роботи виконувались за кошти платників податків з місцевого бюджету. Щиро дякуємо усім тим, хто словом, а хто ділом допоміг втілити цей потрібний проєкт. Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва наших громад, ще раз щиро вітаємо вас із професійним святом – Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі, а разом із тим своєю плідною творчою працею звеличуєте наші громади та всю Україну. Ви ті, хто присвятив себе благородній справі – зберігати, розвивати і відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу. А ваш творчий внесок у розвиток національної культури заслуговує на слова щирої вдячності. Віримо, що це свято подарує вам душевну злагоду, натхнення в роботі заради утвердження на землі ідеалів добра, любові і краси. Дякуємо за те, що ви даруєте людям радість і натхнення, тепло української культури. Ваша праця і талант примножують красу наших громад та всієї України, роблячи традиції ближчими до кожного з нас. Нехай здійсняться усі ваші життєві плани, надії і мрії. Запанує мир в Україні, а кожний день вашого життя буде світлим і сонячним, дарує нові життєві перемоги. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчого натхнення та нових звершень на ниві культури. Хай ваша діяльність завжди буде благословенна, а наш спільний шлях веде до мирного і щасливого майбутнього. Нехай ніколи не згасає творчий вогник у ваших серцях.
На цій позитивній ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!